Сьогодні інтернет є невід'ємною частиною нашого життя. Тут і спілкування, самовираження, пошук потрібної інформації та розваги. Проте у віртуальному світі існує чимало небезпек, наприклад, як віртуальне цькування або кібербулінг. Це явище стало поширеним у наш час, тому давайте з'ясуємо, як уникнути його.
За даними ЮНІСЕФ, в Україні майже 50% підлітків були жертвами кібербулінгу. Кожен п'ятий підліток визнав себе жертвою онлайн-знущань. Третина підлітків використовують соцмережі, щоб позбутися негативних відчуттів. Кожен восьмий підліток залежний від соцмереж.
Кібербулінг – це умисне цькування, знущання, приниження, агресивні напади, які здійснюються за допомогою різних гаджетів, зокрема телефонів, з використанням інтернету.
У системі булінга та кібербулінга виділяють три сторони: переслідувач або булер, жертва та споглядач. Як правило, булер діє анонімно, щоб жертва не знала, від кого йдуть агресивні дії.
Основний майданчик кібербулінгу – інтернет загалом і соцмережі зокрема. Найчастіше Instagram, TikTok і Snapchat. Нерідко булери зламують сторінку жертви чи створюють фейкову з її ім'ям, розміщують на ній принизливий контент чи розсилають образливі повідомлення.
Для цькування булери зазвичай використовують: наклеп, образливу та неправдиву інформацію, ізоляцію, насильницьке вилучення з віртуальних груп, напад, образливі повідомлення та електронні листи жертві, хеппі-слепінг, фізичне та психічне насилля над жертвою, яке вони фотографують чи знімають на відео та розміщують в інтернеті.
Переслідувачі часто також використовують механізми: тролінг – розміщення провокаційних повідомлень в форумах або в чатах; флеймінг – обмін короткими емоційними репліками між двома або більше людьми в інтернеті чи соціальних мережах; секстинг – використання повідомлень, фотографій інтимного змісту.
Найчастіше жертвами кібербулінгу стають дівчата. Цькування пов'язане з особистою неприязню до них. Зазвичай вони замкнуті, тривожні, вразливі, сором'язливі, наївні, замкнуті в собі, невпевнені, мають низьку самооцінку, схильні до депресії.
Жертвами кібербулінгу можуть стати й хлопці, які фізично слабкіші за своїх ровесників. Наслідки шкільного булінгу можуть стати взнаки в дорослому житті.
Жертвам кібербулінгу притаманні нервовий розлад, стрес, тривожність, самотність, депресія. Через булінг у хлопців спричиняє проблеми з серцем, а у дівчат – анорексію чи булімію.
Булери неврівноважені, імпульсивні, мають завищену самооцінку, домагаються уваги та підвищують авторитет приниженням інших.
Цькування має негативні наслідки і для булера. Ті механізми, якими вони звикли домагатися свого в дитинстві, в дорослому житті не діють. У них виникають проблеми у взаєминах в сім'ї та на роботі.
Якщо ти став жертвою кібербулінгу, ось декілька порад, як впоратися з цим. Ігноруй будь-яку агресію в свою адресу. Блокуй тих, хто тебе ображає. Жалійся на сторінку кривдника адміністрації соцмережі. Звернися до дорослих, психолога. Якщо агресія не припиняється, звернися до кіберполіції. Телефонуй на Національну дитячу гарячу лінію 0800 500 225 або 11 61 11 з 12:00 до 16:00.
Друзі, контролюйте своє життя в інтернеті, захистіть його, не надсилайте ваші інтимні фото. Люди онлайн можуть бути зовсім не тим, ким вони є насправді.
Навіть якщо ви опинилися в складній ситуації, пам'ятайте: життя – найвища цінність.
З-під ніг тікає, і все, що тебе не вбиває, нехай тебе не лякає, друже. Ми ранені хижі звірі, яким рятувати все світ.